Вітаю! У нас доступна на оренді ось така квартира. Ми з коридора заходимо в кухню. Кухня в нас є світленька, доволі приємна. Також доступна ось така тут ніша, відповідно, раціональне використання житлової площі. Також є індукційна плита, електрична духовка. А ось тут в нас є посудомийна машина і великий холодильник. Також заходимо ось такий столик. І відповідно з кухні ми заходимо в велику простору кімнату. Варіант ідеально підходить для студентів, оскільки він є недалеко від політехніки. Ось такий у нас неймовірний класний вид з вікна. Квартира світла, простора, доволі комфортна для проживання. Доступний також телевізор. З кімнати ми виходимо у кухню і ходімо до ванни. Ванна у нас ось такого стилю з душовою кабінкою.